Як ви сьогодні почуваєте себе? Дуже цікаво, тому що я розумію, що співпало багато різних факторів, які саме сьогодні на нас впливають. У мене, ну, на мене дуже вплинула, по-перше, ця ситуація з обстрілами, і, по-друге, я розумію, що починається якийсь такий, можливо, енергетичний новий етап, тому що, ну, чесно кажучи, <laughs> штормить не по-детски. Це саме і про емоції, це саме і про стрес, це саме про внутрішню таку рівновагу, яку нас, на жаль, не вчили тримати. І тому ми за, саме зараз повинні з вами, з вами тримати оцю рівновагу, саме вчитися. Як би важко не було, а саме тут і зараз робити вибір в пользу себе. Не в пользу якоїсь етап травми, провалитися або якоїсь ситуації, а саме робити вибір в пользу себе. Тому що це насправді дуже важливо. Оце і є те, що багато хто розказує, перейти в нову ветку реальності. Як перейти в нову ветку реальності? Це зробити внутрішній саме, ну не мозоком, а саме душею, внутрішній вибір, що ні, мені так не пасує, я так не хочу, я не хочу, наприклад, провалюватися, я не хочу хворіти, а я бачу своє життя так-то і так-то. І саме йти за цим не із мозку, що я хочу, а саме із душі. Це дійсно саме це зараз тільки і працює. Ну, по крайній мірі, в мене. Тому я е, бажаю вам, щоб ви трималися, щоб ви саме е, не знаходились свідомістю саме в мозку, а переходили саме в душу, тому що саме душа нас виведе, і саме душа нам дасть ту енергію, то, той шлях і от ту потенціал і перспективу. Тому я обіймаю вас і тримайтесь, будь ласка, дорогенькі, все буде добре.